Для того, щоб купити однокімнатну квартиру в Україні, потрібно в середньому відкладати усю зарплатню від 2 років і 8 місяців до 10 років, залежно від міста розташування житла. До таких висновків дійшли експерти ЛУН та Work.ua на основі своїх підрахунків. Наголосимо, що ці дані розраховані на основі поточної ситуації на ринку нерухомості і рівня офіційних середніх зарплат у кожному з регіонів. Найдорожче житло в Україні зараз у Львові, Києві та Ужгороді. Там 1 кв. м на вторинному ринку коштує 1500, 1470 та 1270 доларів відповідно. У п'ятірку міст із найдорожчою нерухомістю також входить Вінниця і Луцьк. Вартість квадрата житла там становить 1110 та 1040 доларів відповідно. Тож скільки часу потрібно, щоб накопичити хоча б на однокімнатну квартиру? До прикладу, у Львові на однокімнатну квартиру, ціна якої 65 тисяч доларів, вам вдасться накопичити за 10 років. У Києві вартість однокімнатної квартири в середньому 60 тисяч доларів. Придбати її вдасться за 8,3 року. В Ужгороді наразі квартира з однією кімнатою на вторинному ринку у середньому коштує 55 тисяч доларів. Зважаючи на середню зарплату, вам знадобиться 8 років і 9 місяців, щоб її придбати. У Луцьку вартість квартири складе 46 тисяч доларів. І за 8,6 року вона буде ваша. У Вінниці вам знадобиться накопичувати 8 років і 2 місяці на однокімнатну квартиру вартістю 45 тисяч доларів. Додамо, що за останні півроку у Львові вартість нерухомості на вторинному ринку подорожчала на 5%, в Ужгороді на 3%, а подешевшала у Києві на 3% та Вінниці на 2%. У Луцьку ціна за цей період не змінювалась. Найдешевше зараз нерухомість коштує у Херсоні, Запоріжжі і Харкові, що зумовлено близькістю лінії фронту та частотою російських атак. Також у перелік міст із найдешевшою нерухомістю увійшли Суми і Миколаїв. Зазначимо, що для аналізу не враховували окуповані території. Вартість одного квадратного метру на вторинному ринку у Херсоні, Запоріжжі і Харкові в середньому коштує 450, 500 і 590 доларів відповідно. Ціни у Харкові за останні півроку знизились на 13%, у Запоріжжі на 15%, у Херсоні залишились незмінними. Квадрат нерухомості у Сумах і Миколаєві коштує 600 доларів. При цьому у Сумах за останні півроку ціна впала на 8%, а у Миколаєві зросла на 2%. Щоб купити квартиру, доведеться відкладати усю зарплату. Херсон – 2,8 років на однокімнатну квартиру – 15 тисяч доларів. Запоріжжя – 3,3 роки на однокімнатну квартиру за 17 тисяч доларів. Харків – 3,6 роки на однокімнатну квартиру – 20 тисяч доларів. Миколаїв – 4 роки на однокімнатну квартиру за 21 тисячу доларів. Та Суми – 4,6 року на однокімнатну квартиру за 20 тисяч доларів. У решті міст України за останні півроку ціни на нерухомість на вторинному ринку знизились на 4,6%. Лише у Рівному зросли на 14%. Відповідно, щоб купити квартиру, доведеться відкладати усю зарплату.
Рівне – 8,1 року за однокімнатну квартиру вартістю 44 тисячі доларів. Чернівці – 8 років за однокімнатну квартиру за 47 тисяч доларів. Житомир – 7,6 років за однокімнатну квартиру у 40 тисяч доларів. Черкаси – 6,9 років за однокімнатну квартиру 40 тисяч доларів. Полтаві – 6,5 років за однокімнатну квартиру 35 тисяч доларів. Одеса – 6,2 року за однокімнатну квартиру 38 тисяч доларів. Тернопіль – 6,3 року за однокімнатну квартиру за 37 тисяч доларів. Івано-Франківськ – 6,1 року за однокімнатну квартиру 37 тисяч доларів. Чернігів – 6 років за однокімнатну квартиру 31 тисяча доларів. Хмельницький – 5,9 року за однокімнатну квартиру 34 тисячі доларів. Кропивницький – 5,3 року за однокімнатну квартиру вартістю 27 тисяч доларів. Та Дніпро – 5,3 року за однокімнатну квартиру вартістю 32 тисячі доларів.